9 серпня 2022 року, кукуруза Syngenta Skorpius. Огляд, такий от стан. Приїхав на поле, бо бачу дуже багато по інтернету. Кажуть, що пішло і в нашій області також гусінь їсти все підряд. Так, отака ось кукурузка. Оце не знаю, чого воно так вийшло, що це за аномалія така. Я ще такого не бачив. Качан на самому горі. На цій же кукурузині. Ось один початок є. Так, від краю сміливо є і по три початки. Один, два, три. А так в основному по два штуки. Один, два. Рост рослин, не знаю, більше 3 метрів, напевно. Посіви у мене, напевно, що загущені. Зараз пройдуся. У мене тут прямо по рядку кукуруза дуже відставала в розвитку, дав їй жару мишій. Зараз пройдуся, подивимося. Фактично скрізь. Ось тут по одному початку всередині і два. В основному два початки. Ага, оце виходить вся ділянка. Рослинка десь в районі 2 метрів. Шматочок, де мене передав жару. Ось видно, що тут робиться. Мілодар Дуо не спрацював. Ну, але все одно рослинки по одному качанчику в'яжеться. ФАО вроді 290, так що можливо ще й вспіне якісь 50 грам качанчик зерна і набрати.
Ну так загалом кукуруза гарна. Так, поки такої напасті, як показують в інтернеті, гусені, слава Богу, не наблюдаємо. Так. Вроді порядок. Така ось кукуруза. Всередині тут ось один початок маленький, тут більший, тут два, один, два. В більшості випадків. Зараз проїдуся повз дорогу ще в інший кінець поля. Подивимося, що там. З іншої сторони поля така ж ситуація. Один, два початки. Два, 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 два. В основному по два початки кукурудза. Всередині теж. Хоч і менший, звісно, качанчик під край. Один, два. Один, один, два починається. Один, два. По одному. Бур'ян дає жару. В общем, кукуруза містами один-два качана.